Нищить все живе. Таку тактику застосовує ворог на прикордонні Сумщини. Багато населених пунктів дістають із артилерії, як от місто Білопілля. Від центру до ворожого кордону 8 кілометрів.
І б'ють щодня як артою, так і авіацією. Люди навіть не встигають добігти до укриттів. Під час останнього обстрілу поранило чотирьох, каже Леся Боровик. Її репортаж звідти.
Пробило тут, у нас отут двері було, все, воно, бачите, пішло сюди, двері ось, де вибило, ось двері лежали отут. І пішло там ось з тієї сторони осколок застряв воно у цукерках.
І ще зранку тут пані Вікторія торгувала продуктами, нині доводиться наводити у магазині лад після ворожого удару. Росіяни атакували центр Білопілля вдень, якраз тоді, коли тут якнайбільше людей. На вітринах великодні кошики та паски, прикордонне місто готувалося до свята.
Будете працювати, да? Далі. Не знаю, ми боїмося, хто знає, тому що діти малі, життя одна, хочеться і робити, тому що реально розумієш, що немає десь треба на життя заробляти, і хто знає.
Цією автівкою подружжя приїхало до Білопілля спеціально на закупи. І поки обирали продукти, стався обстріл.
В магазині. Чуємо взрыв, вискочили. Оце отаке случилось. В диму все.
Кажуть, пощастило, що не в автівці були, машина пробита уламками. Тиждень тому ворог вже бив по цій пішохідній вулиці, три каби рознесли кілька магазинів поруч, із 7 крамниць вціліли дві. Одну жінку тут убило, ще трьох поранило осколками. Це були продавчині. І от внаслідок чергової атаки знову поранені, чотирьом знадобилась меддопомога.
Жінка зайшла у магазин, це що поранення плеча було. І вона зайшла в магазин, її частною машиною відвезли. Швидка потім під'їхала, але її самостійно відвезли.
Сховатися від обстрілів містяни просто не встигають. Снаряд долітає з-за кордону лише за 10 секунд, тому люди намагаються зайвий раз на вулицю не виходити.
Взагалі людей на вулицях значно менше. Ну, мабуть, це викликано і тим, що це ж така, як то кажуть, ситуація, а й тим, що багато вже виїхало людей. У нашому будинку там половина вже нема сімей, пороз'їжджалися.
Їдуть з міста зазвичай після масованих обстрілів або ж коли вже немає де жити, якось тут.
Кілька днів тому росіяни теж влупили по Білопіллю із артилерії, прямісінько по будинкам цілилися. І ось такі величезні діри у двох п'ятиповерхівках лишилися від артснарядів.
До повномасштабного вторгнення в Білопіллі мешкало більше 15 тисяч людей. Нині половина жителів виїхала подалі від прикордоння. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.